Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з природи. Воно сьогодні у нас дуже цікаве. А про що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон. Він красивий, чистий, світлий, а живуть в ньому молодці, гарні красені плавці. Що це, малята? Вірно, акваріум. А хто живе в акваріумі? Давайте уважно подивимося. Так, в акваріумі живуть декоративні рибки. Малята, сідайте зручненько та слухайте уважненько. Акваріум – це незвичайний будинок, який має прозорі скляні стіни, а живуть в ньому дуже красиві і цікаві мешканці – рибки. Вони яскраві, різнобарвні. Рибки плавають і спостерігають, мов вдивляються до чогось, пірнають. Є рибки, які рухаються плавно або завмирають на місці, а інші, навпаки, метушливі, роблять різні рухи, немов стурбовані чимось. Малята, погляньте на рибок в акваріумі. Чим же відрізняються одна від одної вони? Правильно, вони відрізняються за кольором і розміром. Давайте розглянемо будову тіла рибки. У неї є голова, є тулуб, у рибки є плавці, верхній і нижній. Ще у рибки є хвіст. На голові у рибки є очі та ротик. А тіло рибки вкрите лускою. Рибки живуть у воді. А чи вміють рибки говорити? Ні, не вміють. А ви знали, якою повинна бути водичка в акваріумі? Правильно, водичка повинна бути чистою і прозорою, тому воду потрібно міняти. А камінчики та мушлі, які лежать на дні, мити. А ви знаєте, малята, що рибки дихають киснем, а спеціальний прилад подає в акваріум свіже повітря і насичує ним воду. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх треба годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається і до смаку. А зараз давайте трішки відпочинемо і виконаємо з вами пальчикову гімнастику.
У акваріумі рибки живуть. Вверх і вниз вони пливуть. По команді раз, два, три випускають бульбашки. Все кружляють, веселять, хвостиками крутять. Вони весело гуляють у чистесенькій водичці. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються в піску. На цьому наше заняття добігло кінця. Сподіваюся, воно було цікавим для вас. На сьогодні все. До побачення!